Зараз ми знаходимося біля входу в окружну виборчу комісію округу територіального виборчого номер 99. І зараз ми спробуємо дізнатись, як триває хід виборів у голови окружної виборчої комісії. Будь ласка, як триває хід голосування?
На даний момент у нас працюють всі дільничі комісії. Іде збір інформації, на третю годину вводяться дані по системі вибори для передачі ЦВК. І далі продовжується збір інформації.
Які найчастіше порушення або скарги від людей надходять?
Скарги в нас надходять поки що відносно списків Держреєстру і відносно постанови 475. Ну, тобто, що включать до списку тільки згідно рішення суду. Маса є людей, які не включені в списки, і от вони зараз приходять до нас із скаргами, ми їх відправляємо до державних реєстрів виборців, так як ми не маємо права в цей процес вмішуватися. І от люди йдуть, тоді направляються Держреєстром виборців до суду.
А який відсоток бажаючих проголосувати не може цього зробити саме через ці ускладнення?
Ми таких даних не збираємо. Не можу вам сказати, не можу вам дати таку інформацію, так як ми не займаємося. Складанням списків займався Державний реєстр виборців, і от в них достатньо було часу, щоб переконатися, включені вони в списки чи ні.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, особисто ви, як виборець, як людина, яка теж має право голосу, якими трьома основними властивостями які мають бути у майбутнього голови держави?
Це моя особиста думка. Мені здається, що, по-перше, у кандидата в президенти повинна бути така програма, щоб кожен пересічний громадянин України відчував себе впевнено і мав, ну як вам сказати, стабільність завтрашнього дня. Це моя особиста думка.
А від себе я можу додати, що всі, хто ще не проголосував, є на це 2 години. Отже, я раджу вам проголосувати за гідного кандидата, який буде гідно в подальшому представляти нашу державу на всесвітньому рівні. Мене звати Анна Вабіщевич, оператор Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».